Тенденції розвитку сучасного СПА диктують нам створення чогось нового на ринку СПА-індустрії, ринку СПА та лазень. Дивіться, сьогодні працюють стереотипи, по яких рухається цей розвиток. Да, це курс взяти там, скажімо, на такі там готелі на сьогоднішній день на топові в Закарпатті та Прикарпатті, як <clears throat> там Емелі Резорт та інше, хоча по своїх складових, по своїх характеристиках це, ну, скажімо, ну, не відповідає основному завданню замовників, власників готелів та резортів — це зробити цей СПА успішним економічним проєктом. Да? СПА має приносити гроші, а не висіти на балансі, скажімо, там у номерного фонду чи ресторанного фонду. <clears throat> Воно має бути суттєвим доповненням, фінансовим доповненням в бюджет комплексу, який ви будуєте та експлуатуєте. Ми пропонуємо на сьогоднішній день <clears throat> прагматичні варіанти та високофункціональні печей та лазень. Наша компанія займається консультаціями ваших проєктувальників, ваших будівельників і пропонуємо печі для лазні, які на сьогоднішній день, скажімо, будуть виконувати всі функції, які положені на них замовником комплексів. Звертайтесь до нас, ми знаємо, що робити. В нас практичний опит експлуатації 10 років.